Всім привіт! З вами Роман, канал XGear. В коментарях до минулого відео мене попросили зробити огляд ножів Cobratec Knives, або ж просто Cobratec. Це фронтальні ножі, виробляються в США і є середнім ціновий діапазон. Тож давайте поглянемо на них, їх переваги та недоліки і порівняємо трошки із Microtech. Cobratec поставляються в двох варіантах упаковки: або пластиковий кейс, або звичайна картонна коробка. Як дізнатися, в якому який ніж, я не знаю. І від чого залежить така поставка, також мені невідомо. Тому що, наприклад, цей Cobratec коштує на 1000 дорожче гривень, ніж ці два в пластикових кейсах. Хоча сам пластиковий кейс мені дуже подобається, всередині є поролонки, і якщо навіть не зберігати в ньому свій ніж, то він вам точно знадобиться для якихось особистих речей, в ньому чудово можна щось зберігати. Поглянемо, що знаходиться всередині такого кейсу. А всередині маємо сам ножик, чохольчик та папірці про гарантію, на якій зазначено його серійний номер, хоча сам серійний номер ніде на ножі не вказаний, він є лише в папірці до ножа. Ну і підпис якоїсь особи, яка, мабуть, інспектувала чи збирала цей ніж. Цікаво, що Microtech колись також комплектував свої ножі схожими чохлами, але дуже давно перестав це робити. На жаль, і на превеликий сором великі компанії нехтують такими дрібними деталями, і в цьому плані Cobratec відразу такий жирнючий плюс. Ножик Cobratec, Latch, чогось там Droppoint. Давайте подивимося, як воно там правильно пишеться. Latch CTK1 AMI Digital Camo. Назва нічого нам не каже, але за розміром він як Combat Troodon. Перше, що дивує, коли дістаєш цей ніж, це його вага. Він от прямо значно важчий, ніж будь-який Microtech. І таке відчуття, що він зроблений зі сталі. Хоча ні, це алюміній. Звичайний магнітик з холодильника тримається на кліпсі.
Та не тримається ніде на поверхні самого руків'я. Ну і, звичайно, на лезі він має триматися. Так. Цікаво, що матеріал корпусу таких важких кобратеків користувачі Reddit називають чилюмініум від слова China та алюмініум. Ну, зрозуміло, що китайський алюміній, попросту кажучи. Вага Cobratec складає 266 грам. Комбат Троодон схожого розміру буде важити 150-140 грам. Ультратек 93 грама. В руці ніж сидить приємно. Хоча, як на мене, ну, вага трошки завелика. Я не знаю, навіщо такі товсті робити стінки, можливо, у людей багато зайвого алюмінію. Робота механізму. Однією рукою відкривається достатньо просто. Не можу сказати, що вже дуже м'яке відкриття, але, як на мене, безпроблемно. Немає жодних проблем з тим, щоб ним поклацати в своє задоволення. Палець при цьому не натирає та не устає. Сама кнопка, точніше важіль, анодована в чорний колір. Ну і руків'я анодована тут в камуфляжний колір, хоча існують і з чорним, і з якоюсь плівочкою під карбон. Але я не впевнений, що це саме анодування. Можливо, це якась стійка фарба, проте дуже гарна, дуже симпатична. І в руці він приємно на дотик. Вздовж всього руків'я є такі насічки, які протиковзкі, які дозволяють надійно Cobratec тримати в руці. Люфти у Cobratec присутні. Вони не так, щоб сильно критичні, але є і горизонтальний, і вертикальний, приблизно на рівні Microtech, плюс-мінус однакові, що тут, що там. Для фронталки це в цілому окей. Досить мало фронталок, в яких люфти мінімальні, і досить мало моделей, які взагалі без люфта. Довжина руків'я до склобоя у Cobratec CTK1 складає 135 мм. Довжина леза 93 мм.
Інша модель Cobratec FS3, який теж лач, має трохи менші розміри, ніж CTK1. Він також в цьому ж пластиковому кейсі із чохольчиком. І за габаритами він поступається CTK1 і за своєю вагою також. В нього немає поперечних насічок, є трішки продольних. І його вага, до речі, складає 220 грам. При цьому довжина руків'я 129 мм, довжина леза 87 мм. В обох ножах схожий профіль Drop Point, лезо зі сталі D2. І, до речі, товщина кожного з них, цікаво глянути, 3 мм, а цього 2,8. То він менше і тонший, ніж більший. Хоча обидва лач, ще раз нагадую. Третій Cobratec – це модель Light Sidewinder 06 CT013. В нього більш проста коробка, хоча сам він дорожчий. Це більш просунута моделька. Давайте глянемо на неї. О, він значно легший, ніж ці. Він от прямо таки схожий вже на якийсь Microtech за своєю вагою. 114 грам. Ну, це вже близько навіть до Ультратека. Довжина леза у Sidewinder складає 86 мм, а довжина руків'я до склобою складає 127 мм. В нього бокова кнопка викиду, про що і кажуть Sidewinder. О, цікавий звук. Чуєте який? Отакий гудящий звук – це гудить сама пружина, коли на ній немає додаткового мастила. Якщо посередині намазати густою смазкою, як це робить Microtech в деяких своїх моделях, він перестане гудіти. За своїми розмірами Sidewinder приблизно схожий на Ultratech. Ultratech трохи менший і трохи легший. Але Sidewinder непоганий, він мені подобається. Єдине, що мене бентежить, це оця блистяча кнопка, яка, ну, дуже схожа Чи силуміну, чи алюміній, не можу сказати. Мабуть, алюміній все-таки. В коробці до Sidewinder також є чохольчик для переноски самого ножа. Та, що мене здивувало та дуже обрадувало, ні, не силікагель. Ключик. Ключик для розборки ножа. Дуже схожий на майкротековські гвинти, але його можна розібрати, розкрутити, змастити, вичистити без жодних проблем. Це стосується, до речі, і кобратеків більших оцих CTK1 та FS2. У них стоять звичайні торкси. Беріть, розбирайте, чистіть. Жодних з цим проблем немає, і в цьому велика перевага перед майкротеками. Матеріал Sidewinder також D2 сталь. Це інструментальна тверда сталь, хоча я би віддав перевагу більш нержавіючій сталі для фронталки. До речі, на сайті Cobratec, на американському сайті, можна придбати відразу додаткове лезо до свого ножа за якихось $40. Тобто, якщо у вас drop-point клинок, можна купити Double Edge або ж серейторне. І це не така велика ціна, відразу вони додають в комплекті, тобто беріть і замінюйте такий конструктор для будь-якого ножа можливий. Також на сайті у них є фронталки зі сталью М390. До нас вони, на жаль, не потрапляли поки що. Але там і ціна вже виходить значно вищою. Я передивився весь сегмент фронталок. На жаль, серед бюджетних варіантів не так багато моделей. Серед бюджетних пристойних. Тобто є китайські копії, ми про них не балакаємо, не розмовляємо і взагалі забудьте про них, про їх існування. Так от, серед нормальних альтернатив Cobratec за ціною там 5-6 тисяч я знайшов тільки бокер. Це бокер Kwaiken OTF Blue 06 EX 550. Довжина леза 84 мм. Довжина руків'я 127 мм. Вага складає 98 грам, майже як Ультратек. Ультратек 93, цей 98-99. І от лезо в нього, ну, взагалі, майже один в один по довжині з Ультратеком, трошки іншої форми. Ну, у Квайкена цього більше руків'я. Але в руці він сидить за рахунок більшого руків'я, за рахунок більшого об'єму, трішки краще, ніж Ультратек.
Клинок тут так само із D2, як і у Cobratec'ів. Зроблений він в Китаї. А, от ще у цього бокера класна штука — це отвір під темляк. Сюди можна причепити ваш темлячок, і буде взагалі шикарна річ. Коли я записував цей огляд та хотів зробити якусь альтернативу Cobratec'у, обравши цей бокер, я й не підозрював про одну маленьку деталь. Дивіться самі. Ось цей логотип щось дуже нагадує. Це також, як виявилося, Cobratec. Тобто цей бокер виробляється в США на потужностях Cobratec. І це мене реально здивувало. Так яка країна-виробник? Ти можеш сказати нормально? Китай чи США все-таки? Ну, вибач, на коробці нічого не написано, на ножах також. На офіційному сайті зазначено, що США, але я не впевнений, тому що якість виконання у цього Cobratec і у цього бокера вони зовсім різні. Хоча нібито написано, що США і то, і то. Друзі, тут така ситуація склалася, що важко сказати напевне, де виробляють ножі, що Бокер, що Cobratec. Тому що на сайті BladeHQ написано, що країна виробника Бокера США. Проте Бокер Плюс я не бачив жодного, щоб було виготовлено в США. Але сама Cobratec компанія знаходиться в США, в Техасі, як уже зазначався. І по якості виконання цей бокер, ну, значно-значно кращий, ніж Cobratec. Тут до дрібних деталей все виконано на дуже високому рівні. Ще на коробці бокера зазначено ось такий надпис є: Boker USA і все таке інше. Хоча з іншого боку є Бокер Німеччина, але це не країна-виробник. Немає тут ніде надпису, що Made in USA, Made in China і все таке інше. І як показує практика, зараз китайці на своїх ножах, які чисто китайські, Civivi там чи ще щось інше, теж не пишуть Made in China. Раніше вони десь така була маленька надпис десь на обухі China, зараз взагалі нічого не пишуть. А ще на офіційному сайті Бокера, точніше їх існує два: Boker DE і Boker USA. Так от, на Boker USA можна поставити фільтр по країні виробнику, там є галочка Made in USA. І ми бачимо, що тут є лише два ножі OTF, які виробляються в США. І саме в характеристиках до них є надпис «Зроблений в США», а також така красива блямба Made in USA. На Boker Kwaiken такого немає. З цього можна зробити висновок, що так і Бокер цей збирається в Азії, як у них там написано, що виробляються в Німеччині, США та Азії. Ну, Азія — це зрозуміло, що Китай поки що.
Моя думка така. Існує якась компанія з назвою Cobratec на території Китаю. Вони виробляють всі комплектуючі, які відправляють в США, де невеличкий сімейний бізнес під назвою Cobratec їх складає докупи. І ця ж сама компанія в Китаї відправляє вже готові ножі Бокеру, клеїть етикетки на коробки, гравірує надпис Бокер плюс, ну і вже готову продукцію поставляє самому Бокеру. Чи це китайський ніж, чи американський, безперечно, обидва ножі можна вважати китайськими. Із всіх ножів сьогоднішнього огляду мені більше сподобався Квайкен. Він гарно зроблений, класно лежить в руці, елегантний та відрізняється суттєво від ножів Cobratec, які випускаються під маркою їхньою. За своє життя я розібрав багато майкротеків для чистки та обслуговування і можу з певністю сказати, що всередині Cobratec це той самий же Microtech. Просто вони скопіювали механізм, не знаю, чи це добре, чи погано, ну, вочевидь погано, але якщо Microtech не подається до суду, не позиває на Cobratec, значить це все окей. Microtech також не безгрішні. Колись давно вони скопіпастили механізм Мікова, випустили Cobra OSS, а коли Міков подав на них у суд, швиденько зняли з виробництва абсолютно і з продажу абсолютно всі моделі Cobra. Ви їх навряд чи десь знайдете в продажу, проте факт, що Microtech також колись скопіював чиюсь розробку, на лице, як то кажуть. У Cobratec є свої недоліки, це і їхня вага, і трошки недолугі кліпси, або кнопка, яка занадто блищить, і мені, ну, чесно кажучи, вона не дуже подобається, та гул пружини всередині. Проте це такі недоліки, з якими можна миритися, і колись у компанії Microtech вони були такі самі. Я сподіваюся, що в майбутньому Cobratec вийде на рівень Microtech, але при цьому залишить свої ціни на рівні сьогодення. Традиційно для тих, хто дивиться відео, для того, хто додивився до кінця, промокод на знижку 15% на ножі Cobratec за промокодом COBRA. Але це не стосується Бокера. Промокод діє до кінця жовтня 2024 року. Що купити, лише вам обирати. Сподіваюся, ви все одно будете отримувати задоволення від вашої фронталки, від ваших ножів. На цьому буду завершувати огляд. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк і коментуйте. До нових зустрічей!